Днями фахівці відділу інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади разом з радницею Подільського міського голови Марією Мазур провели санітарний рейд на полігоні твердих побутових відходів, який розташований у мікрорайоні Михайлівка. Метою заходу було оцінити стан території, вжити заходи щодо утримання полігону в належному санітарному стані, а також виявити можливі порушення. Під час рейду зустріли небайдужого подільчанина, котрий вивозив сміття. Він закликав усіх мешканців громади не чекати, поки за ними хтось прибере, а робити це самостійно.
Собирається мусор, я своїм транспортом беру, грузю, вивозю, ніде не смітю, все гарненько підмітаю, все вбираю. У мене є можливість, то я вивозю. Закликаю всіх мешканців міста Подільська, у кого є можливість і має свій транспорт, щоб не вивозили на дорогу, викидали і комунальщиків ждали, вивозили своїми силами.
Шановні мешканці Подільської громади та сіл, які навколо нас, ми зараз на мусорному полігоні твердих побутових відходів. Будь ласка, приїжджайте, привозьте, все безкоштовно. Привозите, висипаєте і уїжджаєте собі, не треба ні копійки, нічого нікому платити. Будь ласка, приїжджайте.
Шановні подільчани, закликаємо і вас за можливості вивозити своє сміття самостійно, одразу на полігон твердих побутових відходів, адже саме там це можна зробити безкоштовно. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.